Всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнаний Kia Niro, модельний 20 рік. По пошкодженнях був пошкоджений бампер, десь тут тріщинка була, запаяли, помалювали. Крило повністю поміняли на оригінальне, помалювали. Дверку теж на оригінальну поміняли, помалювали. А і поріг десь мав тріщину, то його теж повністю замінили на оригінальний поріг. Так, машинка гарна, акуратно, досить доглянута. Це єдина машина по Америці, яку ми не хімчистили. Її тільки всередині пройшли з вологою тряпочкою і наплакували. Має дуже невеликий пробіг, 58 тисяч миль. Машина економна. Попередньою Kia Niro, то я в районі від 3 до 4 літрів мав споживання, а навіть були випадки до 3 вписувався. В гарному дуже стані все. Дуже великий рестовий дисплей, CarPlay, AndroidAuto, двозонний клімат, можна окремо включати тільки для водія. Круїз-контроль, автоматичне світло, 4 склопідйомники, корекція дзеркал. Карти гарні, не затерті, не пошкоджені, пороги в ідеальному стані. Зараз пройдусь по всіх картах, по порогах. Так само, в принципі, і сидіння гарні. Якийсь бруд тут. Ні, не просів, ще десь там може якісь мінімальні щось зачепилося, але в загальному чисті, що її навіть не треба було хімчистити.